Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу проходив Ісус містами і селами і навчав, прямуючи в Єрусалим. Сказав йому хтось: Господи, чи мало є тих, які спасуться? Він відповів їм: Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися війти, та не зможе. Коли ж встане господар і замкне двері, ви станете з надвору і почнете стукати у двері, кажучи: Господи, відчини нам. А Він у відповідь скаже вам: Я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати: Ми їли і пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. А він відповість вам і скаже: Я не знаю вас, звідки ви. Відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова та усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть зі сходу, і з заходу, з півночі, з півдня, і сядуть у Царстві Божому. І ось є останні, які будуть першими, і є перші, які будуть останніми. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогоднішнє читання може наповнити нас таким песимізмом. Мало є тих, які спасуться. І дійсно, стільки є тих, які спасуться, а стільки є тих, які не спасуться. Силкуйтесь увійти через вузькі двері. Як собі можемо уявити, ці двері, хтось стукає, лишився назовні, стукає, може, плаче, у розпачі, Господи, відчини нам, і чує слова, звідки ви, я не знаю вас. Дуже прикро почути такі слова, особливо коли ти вважав себе людиною віруючою. Адже Ісус не каже тут про якихось там безбожників, язичників, атеїстів якихось там, чи таких свідомих грішників, які, власне, знають, що грішать і не прагнуть навернення. З того, що вони кажуть, вони вважали себе віруючими людьми. Ми їли і пили перед тобою, ти навчав на наших площах. Вони думали, що цього досить для того, щоб вважати себе вірним християнином. Я так собі думаю про цих, які кажуть, що ми їли і пили перед тобою. Такі віруючі, які вважають, що головне в релігійному житті – це святкувати свята християнські. О, якесь там велике свято, треба обов'язково накрити стіл і відсвяткувати це. О, в церкву йти не обов'язково, ну, бо це не важливо, але накрити стіл, запросити гостей, власне, святкуємо Пасху, чи там Різдво, чи щось інше. Розговітися треба, ні, хоча і не постив, ні, але треба, бо це таке, може ще й цей стіл накрити якось там традиційні страви якісь приготувати і так далі. І він думає, що це велика заслуга перед Богом, що він якусь велику справу релігійну робить, що святкує християнські свята. Це добре, звісно, святкувати свята – це добре, але це не головне. Головне, власне, мати віру. Ти навчав на наших площах, тобто ми слухали тебе, слухали твоє навчання, ну, але слухали, а нічого не робили. Слухали і не чули, чули і не робили так, як треба, так, як навчав. Ну і з цього навчання нічого не залишилося. Але вони були впевнені, що все нормально, що якщо вони так роблять, слухають Слово Боже, то це вже добре, вже і більше нічого не треба. Але треба йти далі. Навчання треба не тільки слухати, але жити згідно з цим навчанням, поступати згідно з цим навчанням. І цього їм забракло. Щоб нам такими також не виявитися, бо ми про себе теж думаємо, що ми добрі християни, що в нашому житті все добре, але не дай Боже не почути нам такі слова також. Я не знаю вас, звідки ви є. Символ вузьких дверей, крім нього існує ще символ, сьогодні його не було в цьому уривку, символ вузької стежки.
Також Ісус в іншому місці каже, багато є тих, хто йдуть широкою дорогою, а треба йти вузькою стежкою, бо вона веде до спасіння, вона веде до життя. Мені цей символ більше подобається, бо це треба йти, символ дороги, яким є наше життя, якою є Ісус, як сьогодні каже, я і дорога, і правда, і життя. І також дуже гарний символ. Перегріно Польський, наш великий середньовічний проповідник, коли розважає над цим символом, згадує книгу Товита. Дуже гарна книга, історія подібна до казки. Пам'ятаємо молодого Товію, якого батько висилає на пошуки скарбу. Можемо собі уявити, власне, символічно, що цим скарбом є Царство Боже, і він має його знайти, пройти тою довгою вузькою стежкою, щоб знайти цей скарб. І йому в дорозі товаришують цікаві особи. Це є ангел, архангел Рафаїл, який дає йому цінні підказки, і пес також з ним був. Ну і Перегріно Польський каже, що це є символи трьох видів людей, які йдуть цією вузькою стежкою до спасіння. Пес символізує людей, ну, може, не зовсім поганих, бо все ж таки йдуть до спасіння, але і не добрих, не праведників. Пес символізує таких людей, які в своєму житті керуються такими натуральними інстинктами, так як пес собі. Там десь щось почуяв, там десь щось його зацікавило, побіг подивитись. Так і ця людина така різним цікавиться, і тому дуже легко може зійти з цієї дороги, заблукати, піти за чимось там і так далі. Але цього собаку треба смикати. О, повернись назад на дорогу. Ну, і так само цих людей також треба вказувати їм, повертати їх постійно на добру дорогу і мають шанс дійти до спасіння, якщо будуть слухатися того голосу, який їх повертає, якщо будуть вірними своєму Господарю, тобто Богу, і як би там не блукали, але все ж таки дорогу знайдуть.
Ангел символізує людей, які дійсно провадять ангельське життя, бездоганні у всіх своїх справах, в своєму житті. І, звісно, вони, можна сказати, йдуть першими і вказують іншим дорогу. Ну і каже, що не так вже багато таких ангелів серед нас, але можна зустріти, рідко, але можна зустріти такого ангела, тобто таку людину бездоганну. Ну і каже, якщо ми не можемо бути такими, як ангели, і не хочемо бути такими, як цей пес, то маємо бути такими, як Товія, який дійшов до мети, знайшов той скарб, і, власне, все в його житті сталося добре. І якщо хочемо бути такими, то маємо, як Товія, слухатися настанов свого батька. Його батько Товит, коли посилав його, то дуже багато настанов йому дав. А передусім бути вірним Богові за будь-яких обставин, ніколи не лишати його, ніколи не втрачати його зі свого серця, щоб він завжди був з тобою. І друге важлива настанова, кілька разів він навіть це повторює, давати милостиню, давати милостиню. Якщо маєш багато, давай з надлишку, давай щедро, але навіть якщо в тебе мало, не стидайся також і потроху давати милостиню. І це, можна сказати, то, чого також і Ісус навчає. Ті дві заповіді – любові до Бога і любові до ближнього. З цими заповідями пройдемо обов'язково цією вузькою стежкою і увійдемо також і через вузькі двері. Амінь.